Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich. Я думаю, вже подивились мій огляд на АК сімдесят чотири, на ось цей самий стандартний, самий звичайний автомат Калашникова в калібрі п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. І в попередньому відео я з нього трошки постріляв, ще й до цього він був досить брудний, тому в цьому, власне, відосі його потрібно розібрати та почистити. Як то кажуть, любиш кататись, люби і саночки <laughs> возити, і так далі і тому подібне. Ну, коротше, зброю треба чистити після стрільби, тримати її в чистому стані, доглядати за нею, тоді вона вас не підведе. Але ось цей калашмат, як бачили, досить брудний, його за ним ніхто особливо не доглядав, і при цьому він ще й стріляв, нормально працював, ну, відстріляв там півтора магазини без затримок, все якби з цим нормально. Тобто ніяких критичних проблем не буде, якщо його, скажімо так, невчасно чистити. Ну, але і настріл у нього не дуже великий, тому якби це все дуже багато чого залежить від е, всяких різних нюансів. Тому сьогодні е, розбирання та чистка автомата Калашникова. А якщо хочете придбати собі зброю та, в принципі, як і засоби для чистки, то це можна зробити в магазині зброї «Прапорщик». Посилання на інтернет-магазин буде в описі до цього відео. І в Києві є два фізичних магазини на Чикаленка та на Січових Стрільців. Від себе рекомендую. Класний магазин, хороший асортимент, тому, скажімо так, переходьте, ознайомлюйтесь, купуйте собі зброю, бо зброя – це добро, добра має в цьому світі бути дещо більше. На цьому, власне, вступ закінчую і починаю, переходжу до роботи, до розбирання та до чистки цього автомата. Погнали! Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую за підтримку генеральним спонсорам, а саме магазин зброї «Прапорщик», український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Ліхтарики», український виробник ножів B P S Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHub. Також дякую всім підписникам, які є спонсорами мого каналу на всіх рівнях. Якщо є таке бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Почну чистка в польових умовах і, коротше, коротше, починаю. Значить, головна перевага, ну не головна, а одна з переваг заміни штатного ременя на ось такий ремінь, це те, що його можна просто зняти, щоб він нам не заважав при чистці зброї. Коли нам ремінь не потрібен, можна його просто зняти. Далі перед чисткою, як і перед будь-якими маніпуляціями зі зброєю, її потрібно розрядити, впевнитись в тому, що вона у нас не зробить якийсь незапланований постріл. Для цього від'єднуємо магазин, знімаємо з запобіжника, втягуємо затвор, впевнюємося, що патронник порожній, і робимо, і робимо спуск кудись в безпечному напрямку. Все, зброя розряджена, після цього можна вже переходити, власне, до неповного розбирання та до чистки цієї самої зброї. Що ж, дістаю пенал, Дістаю шомпол. Шомполи, до речі, часто бачив, дістають оцим ударом <laughs> ребром долоні, типу як б'ють кролів. Але то насправді не дуже зручно і може бути навіть болюче. Шомпол нам буде потрібен. Після цього знімаю дульний гальмокомпенсатор. Після попереднього відео я зривав його ключем, тому що не дуже він хотів відкручуватись. Ну і, власне, зараз побачите його стан і буде зрозуміло, чому так відбулося. Знімаю кришку ствольної коробки. Все тут просто, все всім знайомо. Я думаю, всі вже, якщо і не робили це, то як мінімум бачили, як це робиться. Знімаю затворну раму, виймаю з неї личинку затвору. І далі потрібно ще зняти газову трубку, можна використовувати пенал для того, щоб підняти цей прапорець, тому що якщо він не так часто розбирається, збирається, то може трошечки також закиснути, ну і пальцями робити це буде не дуже зручно, і навіщо це робити пальцями, коли для цього є спеціальний інструмент. Газова трубка знята, все, неповне розбирання автомата Калашникова зроблено, можна переходити до його чистки. Але спочатку давайте ж оглянемо, як воно все зараз виглядає. Ось так виглядає його ось ця колодка з різьбою для Д Г К, ржава, брудна, багато копоті, дульний зріз також дуже такий брудний, і бруд цей уже давній. Це не від цих півтора магазини, які я відстріляв в попередньому відео. Газова трубка також дуже брудна, тут всередині, ну цей бруд, в принципі, ні на що особливо не впливає, але також досить багато е, пилюки. Там всередині також багато залишків порохових газів, цього самого нагару, копоті. Ну і тут всередині ствольної коробки також дуже багато пилюки, е, дуже багато цього самого нагару. Бачите, все брудне, все чорне, все, е, скажімо так, непочищене. Я насправді не знаю, скільки саме цей автомат не чистився і скільки він взагалі відстріляв, але ну, вигляд має ось такий. Поршень чорний, брудний, в нагарі, та є свіжий, є і не дуже свіжий нагар, який важко відтирається. Ну і сама затворна рама також вся досить брудна, в пилюці, в тому самому нагарі. Сам затвор має ось такий вигляд, також досить брудненький, можна побачити, все чорненьке. Ну, зараз буду все це відчищати. Зворотній механізм, пружина з направляючою, ну, в принципі, не те, щоб щось критичне, працює, але також брудна. Хоча хочу зауважити, що ніякої корозії на ній немає. Це насправді добре. Кришка ствольної коробки, ну, в принципі, не те, щоб дуже брудна, насправді схоже, що як мінімум її хоча б, хоча б іноді протирали.
Ну і дульне гальмо-компенсатор всередині там сажа, мабуть, ще з двадцять другого року. Навряд чи його взагалі хтось колись е, чистив. Ну і, власне, я сьогодні в ідеал все це вичищати не буду. А, ще у нас є газова трубка, має ось такий вигляд. Ну, також, також брудна, також її потрібно гарненько-гарненько прочищати. Е, магазини також буду розбирати, також буду чистити, тому що всередині багато піску, і магазини також обов'язково потрібно час від часу розбирати і як мінімум витирати зсередини пилюку, змащувати їх не потрібно. Ну, але про все по порядку. Чистку проводити буду всім, що є сьогодні в мене під руками. Це у мене ось такий польовий набір Real Avid, набір для чистки зброї. Є штатний шомпол, є штатний пенал, який також буду використовувати в чистці. Мастило у мене з собою Brunox. Відеоогляд навіть є у мене на додатковому каналі, посилання залишу в описі. І так як ганчірок у мене немає, то буду використовувати туалетний папір. Це такий м'якенький класний туалетний папір. Е, можна використовувати звичайний, можна використовувати якісь ганчірки, якщо є. Ну, ідеально підходять якісь там, не знаю, старі наволочки, простині, підодіяльники, щось таке. Але зараз у мене ніяких таких тряпок немає, тому буду використовувати папір. Ну і, власне, переходжу до чистки. Самий перший момент, коли зброя ось така прямо брудна, ну це, звичайно ж, після того, як ми її розібрали, потрібно запшикати все мастилом. От прямо не шкодувати, а все гарненько запшикати цим самим мастилом. Я, знову ж таки, це, мабуть, не ідеальна інструкція по чистці зброї, просто продемонструю, як це роблю я, як я е, зможу зробити це в польових умовах, наявними засобами, ну і відповідно до рівня моїх знань. В ствол обов'язково. Ну і дульну колодку також пропшикаємо. Є. Далі беру затворну раму, роблю те саме. Затвор. Взагалі в польових умовах бажано це робити хоча б в бліндажі. Ну, але у мене в бліндажі е, навряд чи буде щось нормально видно. Ну і плюс я якби там не сам живу, то мені зручніше все-таки робити це на вулиці.
В кришку ствольної коробки, можливо, і не треба так багато, але хай буде. Так як цей автомат дуже рідко бачить мастило, то, я думаю, він не буде проти ось такого заливання. В принципі, при регулярній чистці, при регулярних якихось стрільбах, от прямо аж так заливати не обов'язково. Свій автомат я чищу регулярно, ну, стараюсь періодично чистити, навіть якщо не стріляю. Ну і коли є якісь стрільби, то після кожної стрільби також е, чищу свій автомат. То там просто протер ганчіркою, змащеною мастилом, прочистив ствол йоршиками і якби на тому все і закінчується. Потім просто знову ж таки ганчірочкою майже насухо витираю, і якщо волога погода, от як зараз, то трошечки мастила додаю всередину. А коли на вулиці сухо, багато пилюки, то відповідно витираю все насухо, щоб менше туди налипало пилу. Що ж, хай воно все трошечки повідкисає, а я поки подивлюсь, що там робиться в магазинах. Магазини розбираються дуже просто, є у нього позаду ось така пімпочка, яку потрібно натиснути і, і відтягнути е, ось цю п'ятку магазину. Вона сталева. Далі пружина з пластиковим подавачем. До речі, мені зустрівся один магазин, у якого ось цей подавач сталевий, що прикольно. На вигляд магазин точно такий самий, стандартний, але зі сталевим подавачем. Ну і можна побачити, що всередині досить багато пилюки, її потрібно просто протерти, змащувати мастилом не потрібно. Тому зараз навіть руки потрібно гарненько витерти, щоб на них було менше мастила. І потім буду протирати спочатку. Знову ж таки, одразу розберу і другий магазин. Так, теж пластиковий подавач. З подавача, з пластикових ось цих деталей я просто стираю пилюку. Ніякого мастила, ще раз повторю, вкотре повторю, повторюсь, тут не потрібно. Просто знімаю пилюку, щоб воно просто нормально виглядало і було чисте. І далі потрібно протерти магазин всередині. Можна сюди запхати серветку і проштовхнути її подавачем.
Ну, в принципі, все. Пилюку з магазинів всередині протер, знову ж таки, не ідеально, але зараз в польових умовах, ну, скажімо так, краще вже так, ніж взагалі ніяк. Все-таки пилюка там дещо залишилась, але, блін, немає зараз насправді бажання його все в ідеал вимивати, та насправді немає й потреби його все в ідеал вимивати, тому що все рівно буде забруднюватись, і, ну, автомат Калашникова, він, він переварює досить великий рівень забрудненості як магазинів, так і самого себе, тому, в принципі, не те, що прямо в ідеал потрібно все вимивати. З магазинами все, збираю і переходжу до чистки самого автомата. Збираються магазини так само просто, як і розбираються. Вставляємо подавач з пружиною, заправляємо пружину всередину. Так, тримаю пальцем і одягаю п'ятку магазину, ось цю сталеву. Вона вставляється в паз, потрібно притримати пластикову ось цю вставку і просто застібаємо його на місце. Все, в принципі, чистка магазину готова. Точно так само збираю і другий магазин. Що ж, ну а тепер, мабуть, найцікавіше і найжахливіше. Є у мене ось ці серветки, ними я можу повитирати надлишок мастила, який тут всюди його реально забагато, але ну нічого страшного. Зараз досить волога погода, то мастило якби не завадить. Пилюка налипати не буде, бо її просто немає, але якоїсь там корозії від надмірної вологості також не буде. Потім після збирання ще, скажімо так, фінішно все буду обов'язково протирати. Протер все від надлишків мастила, потім повторно ще буду протирати, звичайно, не один раз. Ну і зараз подивимось, чим мені зможе допомогти ось цей польовий набір real avid. Можна, в принципі, достатньо буде використовувати і штатний шомпол, і штатний пенал. Тут є йоршик, тут є протяжка. Цього, в принципі, буде, ну, плюс-мінус достатньо, щоб якось обслужити, почистити, доглянути за своїм калашматом. Але є ось такий набір real avid. Так, він розрахований на ар п'ятнадцять, але із калашем він буде також е, працювати. Ну і тут, в принципі, є хоча б е, патчики, тут є шомпол, він складаний, і є патчики для патронника ар п'ятнадцять, що нам не дуже потрібно. Е, також є деякі скрибочки, деякі йоршики.
і тому подібне. Але є у нас і стандартний е, пенал автомата Калашникова, і зараз можете побачити, що ось на поршні залишились такі відкладення, які вже просто серветкою не відтираються, це прямо аж палець за них чіпляється, їх потрібно вже чимось гарненько пошкрябати. Можна для цього от використати, наприклад, штатну його викрутку. Так, це не дуже добре насправді, але це краще, ніж нічого, хоча б якось, хоча б трошки, ну, максимально познімати ось ці відкладення, бо на них потім буде накопичуватись і накопичуватись наступні ці відкладення, і потім в якийсь один прекрасний момент все це просто може заклинити. Ну і також ця частина автомата, ну тут прямо капець, тут, блін, тут просто все дуже сумно. Чистити його насправді можна, мабуть, вічність, але я думаю, для моєї ось такої швидкої польової чистки цього буде насправді достатньо. Так, зараз скористаюся ось цим наборним шомполом Real Avid. Тут є одна ділянка, яка у нас поворотна, щоб шомпол крутився, щоб ішов по нарізах. І, в принципі, зараз я буду чистити газову трубку, то мені вся довжина шомпола і не треба, що зручно в ось таких польових наборних шомполах. Ну і для чистки газової трубки я буду використовувати ось цей йоршик, який задуманий для чистки патронника ар п'ятнадцять. Я думаю, він має гарненько підійти для ось цієї газової трубки автомата Калашникова. Ну, знову ж таки, далеко не ідеально, але <laughs> значно краще. сто відсотків це краще, ніж було. Такі імпровізовані патчі для чистки газової трубки. В принципі, туалетний папір дуже багатофункціональна річ і в побуті прямо необхідна. Ну, хоч трохи його вичистив, блін, коротше, піде і так. Так, далі потрібно почистити ствол, мабуть. Так, зараз почищу ствол і знову ж таки буду використовувати для цього шомпол Real Avid. Він реально дещо буде зручнішим, ніж штатний калашівський. Ну і, власне, тому що він у мене є, треба його використовувати. Якби не було, то е, користувався б калашівським. Зараз подивлюсь, скільки секцій мені потрібно.
для того, щоб почистити ствол автомата Калашникова. Ну, в принципі, чотири секції цілком достатньо. Довжина штатного шомпола, ну, він дещо коротший і ним прямо нормально, ефективно не прочистиш. Е, до речі, хто не знає, є невеличкий лайфхак з цими шомполами, можна його протягнути через корпус пеналу, і е, ось цей корпус пеналу буде нам слугувати руків'ям, для того, щоб зручно було його туди-сюди е, тягати. Ну, але значно зручніше все рівно використовувати ось такий спеціалізований шомпол від Real Avid з поворотною ось цією ділянкою, щоб у нас воно йшло по нарізах. І з, з чистки тут є латунний тільки йоршик, більше ніяких немає, є нейлоновий штатний калашівський. Ну, зараз пройдемось латунним. В принципі, ствол не те, щоб дуже брудний, знову ж таки, настріл у цього калаша зовсім невеликий, щоб у нього був сильно забруднений ствол. Тут більше просто лежання, якийсь там бруд збирався. Тому зараз протягну декілька патчиків, і на цьому чистка ствола у мене і закінчиться. Як бачимо, патч дуже брудний. Другий також. Третій вже значно чистіший, але прожену ще парочку. І останній.
Ну, знову ж таки, не ідеально, але для польової чистки цього буде цілком достатньо. Ствол почистив, затворну раму зараз ще трошечки її допротираю. Зараз має ось, ось такий вигляд. Вичищати її в ідеал у мене немає ні часу, ні бажання. Хай цим займається власник даного калашмата. Ну і ще досить таке проблемне місце — це Д Г К, його дуже складно вичищати саме всередині. І для цього можна було б використовувати якусь спеціальну щітку, але я думаю, буде достатньо, якщо я її просто гарненько протру серветкою, ну як мінімум змащу, і це буде значно краще, <laughs> ніж було до цього. Так, знову ж таки, далеко не ідеально, але ну, хоч так, це, це точно краще, ніж, ніж ніяк. Ну і безпосередньо перед збиранням ще раз пройдуся серветками, щоб зняти якісь там е, залишки мастила, які не знялися за першим разом, і, в принципі, щоб менше просто було цього мастила на поверхнях. Додатково зніметься ще частина бруду, можете побачити, яке воно все брудне. Протираю кожний елемент, потім протру сам безпосередньо калашмат, і вже після того буде етап збирання. В ідеал і насухо все не витираю, тому що, ну, знову ж таки, зараз досить волога погода, висока вологість і, ну, якесь там мастило на поверхнях, воно не те, щоб дуже сильно буде заважати. Так, плюс-мінус нормально. Переходжу до збирання. Газова трубка є. Е, вставляю затвор в затворну раму. Вставляю затворну раму з затвором зворотній механізм.
Так, ну, всередині трошки мастила є, тому пшикати зараз і не буду навіть. А, кришка ствольної коробки. Значно приємніше став ходити затвор, значно приємніший звук. І шомпол. На цьому, мабуть, буду відео закінчувати. Напишіть, знову ж таки, вашу думку в коментарях. Напишіть, хто чим користується при чистці зброї саме в польових умовах, бо чистка в польових умовах і чистка в домашніх умовах – це кардинально різні речі. Я зараз в польових умовах, в принципі, почистив ось так. Іноді буває навіть гірше, іноді немає навіть мастила. Використовував для чистки свого помповика мастило, яке там для бензопили, там ледь не відпрацьоване якесь мастило було. Але при цьому зняв якісь там початки корозії, почистив, все стало працювати, все стало краще. Ну і знову ж таки без ганчірок, туалетним папером. Тому використовуємо те, що є наразі в наявності в даний момент, але за зброєю в будь-якому випадку потрібно доглядати. Так, в ідеалі мати з собою і набір для чистки, і баночку з мастилом, але це знову ж таки в ідеалі, навіть коли цього немає, все одно якимись підручними засобами, засобами потрібно за зброєю доглядати. Трошки навіть втомився під час цієї чистки, не сама найпростіша чистка, досить занедбаний і забруднений був автомат. Знову ж таки, повторюся, з моїм автоматом, який я чищу регулярно і після кожної стрільби, він прямо значно швидше чиститься, тому що ну, там, в принципі, все чище, чисте. Я просто знімаю нагар після стрільби, він поки свіжий знімається дуже легко ганчірочкою або серветкою з невеличкою кількістю мастила. Або періодично просто якусь там пилюку з нього протираю і там все окей. Тут же ж прямо досить такі були е, суттєві забруднення, з якими довелося повозитися, і далеко не в ідеал я їх відчистив, але в польових умовах ось такого догляду ну, буде, на мою думку, цілком достатньо. Вашу думку напишіть, будь ласка, в коментарях. І на цьому я завершую. Поставте лайк цьому відосу за мої, скажімо так, невеличкі навіть муки. Підпишіться на канал, якщо ще досі не підписані. Про вогнепал будуть ще відоси. Ставайте спонсорами каналу, це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Фінансова підтримка, вона для мене дуже-дуже важлива. Ну і також підписуйтесь на мій додатковий канал, там різне спорядження і все тому подібне. Підписуйтесь на мій інстаграм, там різні фотографії я публікую дещо раніше, ніж виходять самі відео. І ставайте спонсорами каналу, за що я вам буду дуже-дуже вдячний. Все, друзі, всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім хорошої погоди та гарного настрою, чистої зброї, ну і доглядайте за своєю зброєю, тримайте її в нормальному, робочому, доглянутому, трошки змащеному стані. На цьому все. З вами був Polikarpovich та трошки чистіший автомат Калашникова. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!